Звідки у вас скан моєї сітківки?
Отримуємо з відеоконференції, так швидше.
Але я не дозволяла.
Звісно, дозволяли. Це в правилах програмного забезпечення.
Ніхто їх не читає.
Як часто ви ставите галочку біля «згоден» чи «приймаю», навіть не читаючи, на що ви погоджуєтеся? Якщо замислитися про це, то стає не по собі. Фільм «КІМІ» частково про це. Сучасний герметичний техно-трилер, де майже всі події відбуваються в одному приміщенні. Стильова Зої Кравіц та її агорафобія. Новітні технології, корпорація та злочин, Біллі Айліш та Massive Attack. Це якщо дуже коротко. Фільм – це таке собі сучасне переосмислення класичного трилеру Хічкока «Вікно у двір». Але тут головна героїня зазирає не лише у вікна будинку навпроти, а й у інші, більш сучасні вікна – екрани комп'ютера та телефону. Це для неї єдиний спосіб зв'язку з зовнішнім світом. Вона навіть зі своїм стоматологом консультується по відеозв'язку. Режисер фільму оскароносний Стівен Содерберг, який створив такі відомі фільми, як «11 друзів Оушена», «Ерін Брокович», «Секс, відео та брехня», «Трафік». Він любить експериментувати, тож фільми «Супер Майк» та «Супер Майк 2» – це теж його творіння. А ще він зняв фільм «Не в собі» з Клер Фой, тією самою, яка зіграла юну королеву в серіалі «Корона». До речі, цей фільм був повністю знятий на iPhone 7 Plus і не потрібні жодні 15. Також Стівена Содерберга називали провидцем, адже ще в 2011 році він зняв фільм «Зараження», який пережив нову хвилю популярності, коли почалася епідемія коронавірусу. Трилер «КІМІ», в свою чергу, показує нам післяковідний період, коли пандемія пішла на спад. На відміну від інших режисерів, які повністю ігнорували факт існування коронавірусу, Стівен Содерберг не просто не ігнорує його, а ставить в основу, яка доповнює сюжет та підкреслює особливості головної героїні. Головну роль в фільмі виконує Зої Кравіц, донька Лені Кравіца та актриси Лізи Боне. Мені дуже імпонує Зої Кравіц, і в фільмі спостерігати за нею одна насолода. Коротко про сюжет. Енджела Чайлд працює віддалено з дому технологом у великій корпорації, яка створила діджитал-помічника КІМІ. КІМІ – це комп'ютерна програма, яка виконує голосові команди господаря та відіграє роль домашнього помічника. Вона може вимкнути або вимкнути світло, вімкнути та вимкнути музику, сказати, котра година, знайти щось в інтернеті, включити диктофонний запис тощо.
Така собі Сірі, але набагато крутіше. Робота Енджели полягає в тому, що вона прослуховує рандомні записи діалогів з КІМІ, коли програма не змогла зрозуміти запит. Енджела вносить ці виправлення в систему, щоб в майбутньому КІМІ ставала лише досконалішою. Одного разу Енджела натрапляє на запис, на якому чує голоси, які свідчать про сексуальне насилля, а можливо навіть про вбивство. Енджела одразу зв'язується з керівництвом, щоб зрозуміти, що їй робити далі та як діяти в такій ситуації. Але чим більше героїня старається вчинити правильно, тим більша небезпека починає загрожувати її власному життю. Енджела – це незвичайна дівчина. З першого погляду вона здається не від світу цього, і це не лише через блакитний колір її волосся. Але поступово режисер настільки майстерно занурює нас в її побут, в її повсякденну рутину, що ми дуже зближуємося з цією героїнею і починаємо розуміти її психологічний стан. В Енджели агорафобія. По-науковому це страх відкритих просторів. По-звичайному вона не може вийти з будинку, тобто взагалі не може переступити через поріг квартири, так як в неї починається паніка, тривога, і вона нічого не може з цим вдіяти. Подейкують, що після панічних атак агорафобія може стати наступною популярною хворобою 21 століття. Сподіваюся, що ні. Серед плюсів виділю наступні. Режисер майстерно заглиблює нас в побут та життя головної героїні. Те, як вона чистить капу зранку, як вона приймає душ, як підготовлює своє робоче місце, навіть те, як вона зручно влаштовується в своєму кріслі за столом перед початком роботи та вдягає навушники, змушує нас дуже-дуже зблизитися з нею. І навіть ремонт сусідів – все це дуже знайомо багатьом з нас. Педантичність Енджели, ідеальний порядок в квартирі, навіть її одержимість здоровим способом життя, те, як вона шалено крутить педалі на тренажері, це все говорить про її нездоровий психічний стан. І це все чудово показується через ось ці деталі. Розкішна операторська робота, надзвичайні прийоми, зйомка знизу з ручної камери, коли Енджела йде, які доповнюють та створюють ось це відчуття паніки, тривоги і стресу, і які достеменно передають нам, що зараз відчуває головна героїня. Особливо хочу відмітити сцену втечі. Вона знята ідеально і втілює страшний сон. Напевно, кожному з нас колись снилося, як ми тікаємо від когось по безкінечно довгому коридору, але не можемо втекти, там купа дверей, і ми кожну цю двері намагаємося відчинити, а вони зачинені. Ця сцена настільки майстерно знята, що одразу викликає враження реалізувавшогося страшного сну.
Окремо виділю акторську гру Зої Кравіц. Її тілесність, її пластика, хода, чіткі відточені рухи, коли вона збирається вийти, як вона бере кожну річ чітко продуманим рухом. Її рухи скупі, чіткі, продумані, а особливо її хода, рухаються лише ноги, верхня частина тіла нерухома, і руки абсолютно нерухомо лежать по бокам. До речі, я десь читала, що така хода свідчить про соціопата. Не знаю, чи це правда, але ця хода ідеально відтворює її героїню з психічним розладом. Також в цьому фільмі якісний крутий саунд-дизайн. Звуки майстерно доповнюють стан героїні. Від гулу протестуючого натовпу, який заповнює собою весь простір, до абсолютної тиші та шумоізоляції, яка здається ще більш гнітючою, ніж шум натовпу.
Дякую, бувай.
Звуковому аспекту в фільмі приділено багато уваги, так як саме з прослуховуванням записів пов'язана робота Енджели. І можна сказати, що аудіозаписи тут виступають як окремі дієві особи, які розповідають свої історії, а ми разом з героїнею прислухаємося до них та поринаємо в них. Ну і, звісно, я не можу не згадати про стиль в цьому фільмі. По-перше, чудовий інтер'єр квартири в стилі лофт, який ідеально підкреслює стиль життя героїні. Великі сучасні панорамні вікна, обстановка в квартирі дуже відповідають персонажу. Ну і, звісно, одяг Енджели, той, який ми встигаємо помітити, говорить також про її персонажа дуже багато. Коли вона намагається вийти, вона надягає такий темно-зелений плащ кольору хакі, дуже зручне взуття, толстовку з капюшоном, щоб закритися від усіх, щоб йти і сховатися від навколишнього світу, щоб ніхто її не бачив. Також мені дуже запам'ятався комплект білизни в одній зі сцен. Він свідчить про інфантильність героїні, так як вигляд в нього досить дитячий, і в той же час про практичність її натури, адже комплект дуже зручний. І ці якості дійсно притаманні героїні Енджели. З мінусів фільму можна відмітити другорядних персонажів, які абсолютно не розкриті, не прописані, і здається, що вони оживають лише тоді, коли до них підходить головна героїня. Фільм торкається багатьох тем: і корпоративна етика, і небезпечність новітніх технологій, і агорафобія, і навіть проскакує згадка про рух МІТУ та емансипацію жінок.
Для тебе будь-що сексі.
Не можна більше таке казати, Даріусе.
Це Румунія. Нам до MeToo ще 50 років.
Але всі ці теми так і залишаються десь на поверхні абсолютно нерозкритими. Не дивлячись на те, що в фільмі нічого особливо не відбувається протягом першої години, дивитися все одно цікаво. Режисер майстерно занурює нас в побут головної героїні, і ми стаємо частиною цього життя. Трилер «КІМІ» не позиціонує себе як якийсь мегакрутий, глибокий фільм з багатьма сенсами. Фільм вийшов бадьорим, цікавим, стильним і в результаті досить легким. Як би дивно це не звучало в контексті обговорення трилеру. Чому ще це ідеальний фільм на вечір? Тому що в нього ідеальний хронометраж. Всього година 28. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що відео було цікавим, інформативним. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей!